Як багато кому відомо, інвертори PowMR е, при відносно невеликих навантаженнях, навіть там десь чи двісті п'ятдесят, чи триста ват, у них починає вимикати система охолодження, вентилятори, і вони працюють на максимальній потужності, вони досить шумними. Якщо у вас інвертор е, в квартирі, то це спричиняє багато шуму. Я, по прикладу одного добродія з інтернету, спробував переробити трошки цю систему, поставити отакі от шим-модулятори, контролери обертів вентилятора з температурним датчиком, щоб прикрутити його до радіаторів. От. І я залишу посилання на відео, де чоловік розказує досить ґрунтовно, як він тестує, чи варто це робити взагалі, кому треба. А тут я хочу показати проблему, з якою я стикнувся конкретно своїм інвертором. Значить, це є три кіловата інвертор, двадцять чотири вольти. Така моделька. Ще окремо фото прикріплю. І, е, і це трошки інакший інвертор. Ну, скажімо так, їх є декілька ревізій, і в мене, видно, попав не такий, як я бачив в прикладі. Основна різниця в ньому в тому, ну, верніше не так, різниць є багато, і одна з них це є інші вентилятори, які тут стоять. Тут стоять е, вісімдесятки, вони трошки більші, очевидно, що вони трошки більше там, чи потужні, чи що. І от, наприклад, зараз я вже підключив е, два контролера. Я вмикаю інвертор. Причому, ні, ще не вмикаю. До першого контролера я підключив маленький шістдесятий вентилятор, який в мене був в запасах, щоб показати, що коли інвертор вмикається, перший вентилятор вмикається одразу, другий робить спробу, йому не виходить. Через деякий час він робить ще одну спробу і тоді вже працює нормально. За весь цей час, зараз ще раз, за весь цей час, поки перший вентилятор е, ще не крутиться і робить спробу, інвертор постійно б'є помилку. От. Е, коли я підключаю обидва вентилятори через е, такі платки, е, то з першого разу не включається ні один. Причому, як бачите, вентиль... обороти в мене досить високі. Е, він би мав включитися. Тобто я не впевнений, в чому причина тут. Цей вмикає, цей вмикається без проблем. Коли обидва вентилятори підключені через ці платки, і вони з першого разу не вмикаються, оцих десь півтора секунди, дві секунди, чи скільки часу йде до наступної спроби, і інвертор уже повністю встигає перейти в аварійний режим і не вмикається зовсім. Зараз я це продемонструю.
Зараз обидва вентилятори підключені через е, плати управління. Вмикаємо. Перший вентилятор живлення плати управління в мене не від е, регулятора, не від рідного порту, а мінус я підключив е, напряму від трансформатора. Зараз покажу більш детально. І він мав би включитися швидше. І він включився швидше. Цей включився ще пізніше, тому що живлення на основний подається ще пізніше. Тим не менше, інвертор зараз в аварійному режимі. Що зможе сфокусувати. От. Я подивився по документації по коду помилки. Код помилки, що вентилятор заблокований, що його потрібно замінити. Ну, просто оцих перших секунда чи скільки часу не, не вистачає. Якщо хоча б один вентилятор запустився за той час, інвертор працює. Це я підтвердив методом е, роботи з маленьким, який запускається одразу ж. Якщо обидва з першого разу не запустилися, там десь є приблизно секунда чи дві вікно, е, інвертор йде в помилку. Я буду пробувати замінити їх. Можливо, якісь нові куплю, я ще не вирішив які. І подивлюся, чи це допоможе. Якщо ні, тоді доведеться мені виводити на, можливо, на корпус поставлю маленький перемикач, яким буду підключати вентилятори або напряму, щоб вимкнути інвертор, а потім буду перемикати назад, щоб вони працювали через, через плату на нижчих оборотах. Ну і для тих, в кого такий же інвертор, як в мене, і хто готовий проробляти систему живлення, щоб подавати напряму, так, це було не дуже безпечно, звичайно, щоб передавати напряму е, мінус, щоб, щоб вентилятор вмикалися ще раніше і постійно продувалися, то е, таким чином переверну. Значить, на цьому конденсаторі ніжка мінусу дає стабільний мінус саме той, який треба. Причому е, саме в такій ревізії плати до нього відносно легко підпаятися, тому що тут не треба зачищати доріжку, просто збоку до ніжки. Місця мало, щоб паяльником залізти, але коли вже заліз, то, в принципі, без проблем зміг все зробити.